12 березня після добового чергування поверталися додому. По дорозі прибувши вулицю, побачили задимлення, прибігли на місце, оцінили ситуацію, приставили драбину така до стріхи, вже виривалися повне. Черевку Андрій Дмитрович почав гасіння, Я увійшов в дім, зустрів дітей, при виході вивів дітей. Потім ще сказали, що тато знаходиться. Тато виявив в третій кімнаті, довів до порога теж на свіже повітря. Ну а далі вже приступили до гасіння по ситуації. А я тим часом приклав драбину і почав, люди почали допомагати ведро води і почав а, гасити. Таке, до гасіння. Ми подавали воду до гори, я там заливав. Просто коли склали вогонь, і почав гасити, я одразу діти все. Мене вже більше нічого не цікавило, де діти. За 20 років вислуги від складності у нас вже відійшли. Ну, Це було б 2-3 хвилини, трошки ми пізніше приїхали, це вже було б просто ми так попали на самий початок. Значить, так мало бути. То час, коли треба. Да. В будь-якій ситуації не задумуємося, зупиняємося, навіть машина поломана, зупиняємося. Не, не приїжджаємо мимо.